Без солодкого, а отже і без кухні, Ірина й уявити себе не може і вирішила солодким стравам продовжити життя у вигляді свічок, якими теж захоплюється і за якими любить спостерігати, як вони горять. А щоби виглядали більш натурально, додає ароматизаторів і зовні ніби штучне морозиво. Це її солодка майстерня свічок.
Якщо от не знати, що це свічка, то всі кажуть, що це якийсь десерт. Десерт, від якого не поправляється, але який дарує затишок в оселі. Окремий посуд, яким не користується ніхто. Це стеарин додається, щоб свічка не коптила, була твердою. Додається барвник тої яскравості кольору, якого ви хочете.
Це весь склад десертної свічки. Розтоплену суміш Ірина доводить до консистенції повітряного крему, а як – не розповідає. Каже, це її таємниця, яку побачила вві сні. І вже тоді штучний крем зливає у склянку, у парафін вставляє гнотик.
Вже опускалися руки, тому що колір не, не досягався саме шоколаду. Я все ж таки вирішила додати какао, яке подарувало неповторний запах.
Коли все застигне, можна заливати інший шар. Речовина поволі розтікається у склянці, наче справжній крем, а вже як ємність повна, починає прикрашати. Про різдвяну новорічну тематику нагадують зелена і блакитна барви, а зверху зірки. Їх Ірина отримує з форми.
Додаємо зірочку шоколадну. Стараюся від чотирьох до восьми відтінків, щоб було. Стандартно є білим та шоколадний колір. І також різні зелені, відтінок голубий, червоний, оранжевий. Мандарин, що пахне Різдвом і Новим роком, на кожному нагадує про це, і ваніль, і шоколад. Завжди переплітається декілька. Запах залежить від того кольору, який горить на той момент. Вони безпечні для діток, наприклад, харчові ароматизатори. Ось що ми зазвичай завжди чуємо у випічці.
На виготовлення однієї свічки треба не менше восьми годин, тому майстриня розводить одразу на кілька склянок. Уже є ідеї створювати й більш об'ємні роботи.
В майбутньому планується зробити різноманітні тортики чи ще якесь солодке у вигляді свічок. Ві сні мені вдалися, як сказати, підказки стосовно того, як можна досягнути такої консистенції повітряної. Але вона авторська. Я хочу придумати якісь дуже цікаві ідеї стосовно вінчальних свічок, такого, що в нас не було ще. І воно буде дуже оригінальним. Вінчальна свічка – це не просто свічка, яку ти запалив, згоріла і забула. Це ж свічка, вона залишається на все життя, як згадкою про той світлий, прекрасний день в твоєму житті.
В нас в церкві дуже просять, щоб були оригінальні вінчальні свічки. Я ск-, я вже людям пообіцяла, що вони будуть. Е, як на коли ти зможеш?
Ну, я планую десь ближче до весни, коли почнеться сезон.
Коли народилась перша свічка, Іринка показала, ви знаєте, аж забило подих. Коли ми силою, е, Цю майстриню вивели на виставку, попит був шалений.
Дали можливість.
Люди спочатку думали, що це реально солодке, що його можна вкусити, попробувати. Діти тягнулися ручками, шоколадки відломували.
Але не десертними свічками єдиними, є в Ірини й декупажовані, і не лише свічки, а й горщики, банки й пляшки.
Хотіла колись приємно зробити своєму чоловіку і зробила йому графін.
Угу.
Він подвійний декупаж. І всередині ось тут.
Угу. Ця технологія відома, зображення наносить із серветок, перед тим пофарбувавши пляшку.
Спочатку треба обезжирити, очистити поверхню, потім декілька слоїв білої акрилової фарби, потім затоновується під колір фону, який ти хочеш, наклеюється серветка і покривається чотири рази лаком акриловим, щоб не змивалося. Цим банкам уже півтори року.
За два місяці, відколи Ірина почала створювати свічки-десерти, мала одну виставку і вже кілька запрошень на наступні. Із понад п'ятисот витворів це все, що лишилося. Така свічка – чудова окраса святкового столу, а їх попереду ой як багато.